І всім привіт, з вами я, Покаган Іван, і оператор Вацок. Я його буду називати мелкілс, його YouTube канал мелкілс офіціал. Ми застряли на удавлення на сьомій комнаті. І що произошло за це время, поки я йшов, я просто решил перезняти. Произошло, значить, просто пролетів один рибак і все, більше нічого не произошло. Ми тут вже п'ять хвилин возимося, не можемо знайти ніде карту. Якщо вона не в самому видному місці. Я його буду називати тепер мелкілс, і оператор Вацок, і ще можу Бодя. Це його так правильно. Що це за страшні звуки? Блін, ми взагалі не можемо знайти. О, кстати, Б- Бодь, Бодь. Ти що матюкаєшся? Короче, оператор Вацок тільки що щось мать зробив дуже погане слово. І оказується, він це все время не так знімав відео. Ха-ха-ха. А, він не так паузу ставив. А ти будеш перезаписувати? А, ну. Блін, я вообще хз, де це може бути просто. Так. Ага. Ну, я даже не буду ставить на паузу відео, тому що мені нельзя. У мене нема такої кнопки. Оператор Вацку помогло. О, кстати, Бодь, скачаєш мені цю програму, щоб я теж як ти знімав відео? Усе, скоро будемо. Я тоже, я тоже. Що це за фігня? Короче, стой, да, оператор Вацок, я хочу дуже собі бейджик. Дивись, я зараз отойду назад на несколько комнат. Стой, стой на месте, никуда не йди. Я отойду на багато комнат, а ти будеш йти вперед. Ой, що за страшні звуки. І двері закриються, і я останусь в комнаті і получу бейдж. Усе, я зайшов. Якщо буде е, хтось летить, кажи, я сховаюсь. Давай. Я зараз у повній темноті. Ой, закрились. Двері закрились. Я...
Ой. А, стой, жди мене! Ой, тут появився! Дивіться, пацани! Дивіться, і дівчатки, ось ось скример. Я зараз у повній темноті. О, бейджик дав, привіт. Дивись, що тут делать. Просто ось так. Кстати, я хочу бейджик, якщо зараз почнуть паразити на мене залазити. Будуть? Ні, паразити не залазять. Я хочу бейджик з паразитами. Я обожаю бейджики, оператор не дуже. Не дуже. Я вообще їх колекціоную повністю, а оператору Вацку пофіг, він типа, якщо йому дасть бейджик, то він не буде радий, як я. Я коли получаю які. Ой! Світло моргало. Стой, світло моргало. А ні, то не світло моргало. Іди, пливи за мною. Куди пливти? Поки вони ніколи нічого не купять. А що я знайшов? Я знайшов патрони для дробаша. Стой! Стой! А ти чуєш ці звуки? Тут якісь такі. А, ладно. Якщо буде летить пінокі, вона типа без моргання світла летить, я тобі буду орати. О, моргало, моргало, моргало. Да стой, надо не зразу залазити. Так, ховаюсь. Стоп. Стоп. Це самий обычный рибак. А чо? А, такий баг. Стой, оператор Ватсон. Бачиш оцю фігню? Дивись, якщо бачиш, і ти з кимось гуляєш, я тобі даже дам це п'ятдесят монет даже, бери. Якщо ти бачиш це, то ніколи не кажи другу, це я тобі так поміг трошки. Стой, тут фейкова двері. Зараз я перевірю. Так, стоп. Ну, вроде би ця. Ну, вот титула, що у мене і так сімдесят вісім. Да, правильно. Стой, стой, стой. Ага, поплили. О, я знайшов цю штуку, про яку я тобі тільки що казала. Так. Кстати, коли красні лампи моргають, це якщо що не вважається за моргання света. А, сюди йди. За мною, ти бачиш, де я? Так. І, кстати, під водою може появитися англер. Це оцей монстр. О, о, под водой, давай.
Да, так само. Коли ми умремо, типа заканчується. Так, це був саме обычное. Я не в твоей команде. <laughs> Да ладно, шучу. О, как? Як стоп камера работает под водой? Кстати, хочете гиперсекрет раскрою? Оператор Вацок не оператор. Просто тут темно везде? О, все вылезло. Наконец-то. Ну да, це там менше монстрів спавниться. А зараз як почнуть. Стой, стой, давай. О, жовта річ. Тут треба трошки почекати, тому що вже на цих комнатах, блін, я зараз в повній темноті, я коли в темноту дивлюсь, мені кажеться, якась подвижка. А, це фігня, це фігня, воно нічого не дає. Е, У некоторых. О, тут надо, кстати, ця штука. Ой, е, Піночки. Якщо я буду чуть пінки, вже із цих комнат появляється пінк. Якщо я її буду чуть, кожну комнату тепер надо. Ти що там стоїш? Ти що, гулі-гулі-гулі бачача? О, кстати, друзі, всіх з Новим годом. Роким ріком. А, да почекай мене, плюс. Дивись, зараз той білий шкафчик. А, ні, це. О, господи! В яму? А що в ямі? Все. Оператор Вацок умер. Поздравляем его. Ну что ж, давайте я тоже умру. Привет. Офигеть. Так, зараз я пройду кудись, я просто... Я не хочу, як оператор Вацок, падать. Я хочу якимось другим способом. А взагалі ідеально буде умерти тим способом, яким я ще ніколи не умирав. Так, погнали. Зараз ми перепочнемо грати. За оператора. Так, тут є Сквідвард. О, тут є фейкова дверь, тут куча фейкових дверей. Я зараз просто наугад піду. Якщо це буде правильно, я просто. Усе, я умер. Так, тут дивимось, зараз даже документ не дивимося.
Seems like you're gonna be sleeping with the fishes.
Ну зато це, кстати, є і плюс. Якщо ви не знали, кожен раз, коли умираєте від якогось монстра, то у вас раніше, типа, у мене оце все чорне було засекречено. Ну я знову від нього умер, і це все чорно розсекретилось. Чорне. Так, ну все, значить, F закрий документ.
Slow down a bit. You're not on a timer. Probably. <laughs> Goodbye.
У мене тільки дев'ять хвилин іде ролик, так що ні. Ну, це... Оператор Вацок просто каже, що вже надо заканчивать, но я против такого. Так що пошли далі, оператор Вацок. Так я ну ну ну. Оператор Вацок ти де? Оператор Вацок, походу, вже відео не знімає, да? Заходь. А, усе, оператор Вацок продовжує знімати відео, ура.
Good luck out there.
Ніяк. Значит, мы все обосремся. Так, погнали. Що, так, значит, що купить фонарик? Фонарик чи фонарик? Стоп, а який фонарик? А який именно? Тут два фонарика. Ні, який, типа, який у руці, типа, як сказати? Левий чи правий? Ладно, я куплю цей. Я дуже надеюсь, що ми не одинакові.
Stand back from the hatch.
Погнали, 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 погнали. Пішки. Так, дивись. Ось тут, ось тут. Дивись, я купив ось такий.
You are wasting your money.
Який? Я такий самий. Мені тільки що сказав хтось. You waste your money, типа. Ура, це мої гроші. Так, погнали. сьомого січня в оператора Вацка день рождения. Так. Так, погнал, погнал. Оп, світом, світом. Не досвітом. В, в оператора Вацка рекорд це сорок третя комната, а у мене п'ятдесят п'ять. На три двері більше, ніж в оператора. Ось той оператор Вацок. Світло не моргало. За мною, за мною, за мною. Да куда ти біжиш? Да куда ти біжиш? Алло.
Світло не моргало. Я тобі хотів пасхалку показати. Це гіпер крута штука. Дивись. Ай, світло. Ай, да в глаза світе. Виключіть світло.
Давай я книжку читаю.
Дивіться. Блін, я нічого не бачу, тому що в мене світло включили, я зараз осліпну.
Що вона болезнь?
Так, я зараз быстро.
Давай я книжку читаю.
Так, все, я, вер... я вернуся зараз, я найду це місто. А, ось, дивись, за це, залазь сюди. Офигеть, оператор Ватсон. Я тебе заскамив, представляєш? Представляєш, я тебе заскамив, який я злодій. А надо було дивитися відео. О, стой! Хочеш? Стой, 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 стой! Дивись, тут бомба, хочеш бейджик? Тобі треба її розмінірувати. Усе, в тебе бейджик. Так, погнали за карточкою. О, я знайшов фонарик. Правда, він мені нафіг не надо, но я все равно собі заберу. Якщо типа мій розрядиться. Я ще один фонарик знайшов, іди сюди. Такий самий, як у мене. Іди за мною, ти де? Дивись. Ось такий самий, як і я знайшов. Тут два в одній комнаті, два одинакових фонарика. Бачите, який я добрий? Я з ним ділюся. А він за мною б ніколи не поділився. Ну, щоб якщо один погасне. О, я знайшов, пошли. Так, я, я вангую, що на наступній комнаті буде світло моргати. Ой, ні, ні! Не дивись на неї, не дивись на неї. Все, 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 все. У мене шістдесят одне хп. Ой, я тобі. О, світло. Світло. Ховайся, ховайся, ховайся.
Тебе прям за жопу вже схватило. Ой, да стой, а я? За що? За те, що ти лох. Да стой. О, дивись, це, це безопасне существо, це просто пісюн. Я коли, я коли в відео його побачив перший раз, я просто мовчала, да, я офігел. Типа я знімав відео, але воно таки не вийшло. Того, що воно не вийшло зняти, там щось пішло не по плану, ну що я не скажу. Ой, що? Ай, куди я улетів? Тебе скільки хп? Надо хілка быстріше. Або... Або ми два умремо. Так, стой, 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 стой. Шукаємо, дивимося, що тут немає комнати фейкової. Ні, тут є тільки комната із О, я вже знайшов, пошли. Можеш мене почекати? У мене просто багається ігра і двері не відкривається. Так, тут нема фейкової? Ні. Ай. Ой, ой, ой. Ось сюди. Ховайся! Світло моргало. А, бо я був там. Ой. Ні, ні. А мене чуть не розстріляли. Ладно, го розстріляли. Направо, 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 направо. Ай, мене ще граната й заділо. Аби ти бачив, як це епічно, обязательно, оператор мозку, ти, ти обязан подивитися, що за мною сталося.
Let's see what got you this time. Ah.
О, ура! Ага. У мене, коротше, новий документ розшифрувався. У мене оцього документа не було. Я думав, що це відноситься цей документ до документа по система безопасности корпуса. А це прям отдельный отдельный.
You're scum, and you deserve every piece of shrapnel stuck in your face. But that wasn't meant for you. Stop interfering with my handiwork.
Так, ну що ж, лобі, вже будемо прощатися тут. І це відео, відео закончиться за оператора Вацка, тому що він умер. Ну так що всім пока, з вами був я, Покофан Іван і оператор Вацок. Всім гарного Різдва, яке вже пройшло давним-давно. І всім пока.